Вітаю вас, мої любі шестикласники. Прошу записати в зошити число «Класна робота». Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати з множенням раціональних чисел, з властивостями множення, і сьогодні порозв'язуємо вправу. Отже, перша вправа 1204. Знайти значення виразу мінус 0,5 xy, якщо х дорівнює мінус 19, y дорівнює мінус 8. Отже, записуємо мінус 0,5 xy дорівнює мінус 0,5 залишаємо без змін і підставляємо замість х і y числа мінус 19 і мінус 8. Скористаємось переставною властивістю множення і помножимо спочатку мінус 0,5 на мінус 8 і допишемо мінус 19. Дорівнює. Мінус 0,5 помножити на мінус 8. По-перше, це буде додатнє число, да, тому що мінус на мінус дає плюс. 0,5 помножити на 8 це буде 4. Помножити на мінус 19. Плюс на мінус дає нам мінус, результат буде від'ємний. 4 помножити на 19 дорівнює 4 на 10 – 40, 4 на 9 – 36, 36 плюс 40 – 76. Отримали мінус 76. Другий приклад прошу розв'язати самостійно. Далі наступна вправа 1206. Не обчислюючи, заміни зірочку знаком більше, менше або дорівнює, щоб утворилась правильна рівність або нерівність. Так ось, перше. 32 помножити на мінус 7, помножити на мінус 8, помножити на мінус 11 треба порівняти з нулем. А давайте з вами поглянемо, яким же чином, не виконуючи обчислення, можна порівняти результат з нулем. Давайте поглянемо на попередній приклад та на попередню вправу. Ми з вами мали на початку, ось тут, три доданки, які були від'ємні. Да? Вибачте, не доданки, множники. Три множники, які були від'ємні. Так ось, якщо я множу три від'ємних множника, я в результаті отримую від'ємне число. А якщо я множу, дивіться, парну кількість, да, ось два множника від'ємних, результат буде додатній. Давайте спробуємо зробити висновок, що якщо в мене, наприклад, від'ємних множників парна кількість, да? Парну кількість позначимо 2n. Тобто це всі числа, які діляться на 2. Результат буде додатній. Якщо ж в мене множників від'ємних кількість непарна, непарна – це у нас 2n плюс 1 позначається, да, таким чином, то результат буде від'ємний. Значить, це парна кількість, пишу. Тут у нас непарна. Непарна кількість. Так ось давайте тепер поглянемо на наш приклад, повертаємось до нього. У нас кількість множників від'ємних непарна, їх 3. 1, 2, 3. Отже, результат множення, да, весь добуток буде числом від'ємним. Ось тут буде в мене мінус. Якщо порівняти від'ємне якесь число з нулем, то, звісно, 0 буде більше. Розглянемо також другий приклад. 0 треба порівняти з таким добутком. Мінус 13 помножене на мінус 5, помножене на мінус 7, помножене на мінус 19 і помножити на 25. Дивимось, у нас, да, парна кількість множників від'ємних, їх 4, да, 4 ділиться на 2, значить це парна кількість, значить результат буде додатній. Ну, якщо забуваєте і губитесь, де там парна кількість, де не парна, як можна порахувати, да, ще подивитись. Ось дивіться, якщо взяти ось ці два множника, мінус на мінус дає плюс. Знову мінус на мінус дає плюс. Плюс на плюс в результаті дасть плюс. Отже, тут буде число додатнє, воно буде більше за 0. Третє, четверте прошу виконати самостійно. Ми рухаємося далі. Наступна вправа 1209. Спрости вираз та випиши окремо його коефіцієнт. Мінус 2 помножити на а помножити на 5. Знову таки, скориставшись переставною властивістю множення, запишу спочатку числа, а потім допишу букви. Мінус 2 помножити на 5 – це буде мінус 10, да, тому що мінус на плюс дає нам мінус, і допишу а. Мінус 10 помножене на а можна записати як мінус 10а, да, прибрати знак множення. І коефіцієнт числовий – це буде мінус 10.
Наступне. Мінус 5а помножити на 0,2b дорівнює. Знову таки, за властивістю переставною можу записати спочатку числа, а потім вже дописати буковки. Мінус 5 помножити на 0,2, це буде, по-перше, мінус, да, число від'ємне, мінус 1 АБ. Ми з вами знаємо, що ось цю мінус одиницю можна не писати, тому що від множення на один результат не змінюється, і записати просто мінус АБ. Але коефіцієнт, коли будемо виписувати, то звертаю вашу увагу, що числовий коефіцієнт це буде мінус 1. Наступні приклади, значить, третій, четвертий, п'ятий і шостий, також ви виконуєте самостійно. Ми переходимо до наступної вправи номер 1211. Так, і перший приклад: мінус 6,3 помножити на 1 сьому, помножити на мінус 1 дванадцяту, помножити на 8,4. Давайте з вами дивитися, як зручно нам перегрупувати, да, переставити місцями ось ці доданки, щоб вони якось скорочувались. Ну, я би перевела ось ці десяткові дроби в мішані числа. Значить, це буде мінус 6,3 помножити на 1 сьому, помножити на мінус 1 дванадцяту, помножити на 8,4 дорівнює. Переведемо тепер мішані числа в неправильні дроби. Мінус 63 десятих помножити на 1 сьому, помножити на мінус 1 дванадцяту, помножити на 84 десятих дорівнює. Ну і тепер дивимося, що тут, в принципі, змінювати місцями нічого не потрібно, тому що досить зручно множиться перший, другий множник, третій, четвертий. Перший, другий множник можна скоротити на 7, тут лишається 9, <clears throat> тут одиниця. Далі 84 і 12 можна скоротити, в принципі, мабуть, на 12, це по 7. Так, ось так. Або можна було змінити. По 7. Все, в принципі, більше нічого не скорочується. І так, дивимось. Мінус на мінус дає нам плюс, тобто результат буде додатній. 9 помножити на 7, це буде 63. І знизу у нас знаменнику 10 на 10, 100. 63 сотих. Ну і можна записати це звичайним десятковим дробом. Наступні приклади прошу також виконати самостійно. Бажаю вам успіхів, гарного дня! На все добре!